Вітаю вас! Це програма «Стороннім В». Якщо у вас є якісь питання, які ви не можете вирішити самостійно, завжди кличте нас. Бо в нашому арсеналі є дві камери, гарний настрій і, що найголовніше, приємні несподіванки. І сьогодні ми в Житомирі! Житомир! Величезна центральна площа, все як у великих містах. Є пам'ятник, в нашому випадку пам'ятник Леніну, прекрасна міська архітектура, театр, обов'язковий атрибут будь-якого міста і яйця! Яйця, панове! В центрі міста дуже дорога реклама. На кожному стовпі. Мало того, що просто декілька шарів паперу. Разом з цим папером знімається фарба, і стовби ржавіють. Скільки ж вони простоять так, бідненькі? І зараз ми дізнаємось, чи знають ці люди, що цього робити тут не можна.
Алло?
Алло, здрасте.
Здравствуйте.
А скажіть, будь ласка, а по чому яйця?
Это 10 гривен 20 штук.
Це я просто тут рекламу вашу побачив, вона в центрі міста висить. А це ви самі її робили?
Це я лично сама, да.
О, порушниця закону. Сама зізналася. Псує центральну площу.
Ну, я просто хотів вам сказати, що не можна ж в центрі міста вішати на флагштоки рекламу. Є ж білборди, є місця, де можна клеїти рекламу.
Ну, пробачаюсь, більш не буду. <laughs> Не буду, не буду, не буду.
Не будете, чесно? Здрасте. Стороннім В новий канал, Антон Середа, вас як звуть?
Андрей.
Андрій, а можна я до вас сяду? Клас. Ілля Сергійович, а дайте цукерочку, будь ласка. От. Бачили, коли здирали це все діло чи ні?
Перед выборами или там на праздники больше это сдирают. Сейчас должны уже красить, но что-то движение в городе вообще нема, что покрасили.
Ага, тобто ніхто не рухається і не чухається.
Да.
Перед праздниками обычно.
Перед святами вже б мали вже це робити.
Конечно. Ну, я думаю, что еще чуть-чуть и покрасят.
Ілля Сергійович, вручіть цукерочки, беріть. Можете цілу жменьку.
Я сладкоежка, возьму две.
Да. Гарної вам роботи сьогодні.
Спасибо большое.
А ну давай пофантазуємо на тему, що б зробили з тими, хто розклеїв рекламу.
Та нічого, спалили б їх да по рукам надавали і все.
Ілля Сергійович, давай збирати матеріальний компромат. Зривай. Крути, крути. Давай, давай, крути. Ще. Хоп. Програма «Стороннім В» займеться цими флагштоками. В таксі мені сказали, що флагштоки – це комунальна власність,
Нет, ну это государственные столбы считаются.
а державні.
Коммунальные.
А в Житомирі це міська служба благоустрою. О.
Не відповідають.
Я не думаю, що такі зайняті в благоустрою, щоб не могли підняти трубку і не сказати, чиї флагштоки. Тому тепер я їду до них з телефоном, з позитивом і з Іллею Сергійовичем. В путь.
Ми на місці. З бутербродами та рішучими намірами.
Заходьте, усміхаючись. Хочемо пригостити вас бутербродами.
Ой, такой красивый.
Здрасте. Новий канал, можна вас бутербродами пригостити? А як вас звуть?
Татьяна.
<laughs> Ну, а скажіть, директор з благоустрою. Далі?
Прямо.
А як звуть?
Юрій Анатолійович Самборський.
Пригощайтесь.
Ні.
Беріть, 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 бутричок так надо. Все, удачі. Здрасте. Новий канал «Стороннім В». Цілуємось. Директор тут?
Да. Юрий Анатольевич, нас гости.
Новий канал.
Ой-ой-ой.
Антон Середа. Дуже приємно. Пригощайтесь. Так.
А к чему угощение?
Ну просто так, заради доброго, гарного настрою. Є флагштоки. І на флагштоках от така от штука знаходиться. І там є частково реклама, яка розвішана на флагштоках.
А, согласен. Мы с этим боремся. Человек повесил объявление, наклеил.
Угу.
Мы сняли, и вводится этот номер телефона в систему автодозвона.
Номер телефону. І починається.
И начинает этому человеку звонить.
Можна я вам зараз подарую ще одну табличку? Дідушка Ленін на Соборній площі дивиться сюди. Я їй телефонував, вона сказала, що більше цього робити не буде. Ну, ми можемо зробити так, щоб сьогодні от зайнятися цими флагштоками.
Не, ну пофарбувати, ну разве что мы с вами пойдем купим краски, выйдем и вдвоем пофарбуем.
З нами? Але фарбувати – це ж ваша робота.
Честно скажу, это управление коммунального хозяйства, кто там конкретно занимается этими вопросами.
А, тобто це не до вас?
Ну как не до меня? Чистота в городе — это ко мне.
Ну то давайте, чистіть.
Мы можем с вами договориться в ближайшее время, в течение часа, ну полутора.
Угу.
Мы это все дело организуем. Это моя визиточка, пожалуйста.
Угу.
Тут есть и рабочий, и мой мобильный.
Начальник. Ви мене набираєте, кажете, коли, куди під'їхати, забрати цих людей, ми їх забираємо.
О, не здурив. Обіцяні майстри стоять в рядочок.
Ми з вами якимсь чарівним чином перемістимось на Соборну площу.
Чого такі насуплені? Усміхніться, зараз буде сюрприз.
Лімузин для вас!
Так, здається, майстри трохи здивувались.
Прошу. То ваші інструменти.
Проходьте, вмощуйтеся, почувайте себе як вдома. Але не забувайте, ми їдемо працювати.
Скажіть, де інструменти зараз заберемо?
На ринку хлібному. Поїхав на ринок хлібний зі сторони Гоголівської.
Справжніх трудяг треба і шанувати по-справжньому, і мотивувати, і заохочувати. А довжелезний білий лимузин – це те, що треба. А на хлібному ринку таких видовищ не бачили ніколи. Аж роти пороззявляли.
Щоб не збити пішоходів. Так. Пішли. Ілля Сергійович, візьміть Любу під руку, будь ласка, прогуляйтесь з нею. На, все? Сюди?
Да.
Ілля Сергійович, допоможіть. Да, так. Ілля Сергійович вже має транспортний засіб навіть. Ти вже можеш їхати на Соборну. Все, полетів. Заходимо. Проходьте. Нас побільшало.
Ей, а солоденьке в дорогу забули?
Давайте. Опа! Дякую. Ви на мітлу і на Соборну площу. Тримайте. Любочка, пригощайтесь. Ну, для настрою у нас тоді дискотека.
Це ваші майстри на роботу в лімузинах не їздять, а житомирським ого як підфартило. Аби ще й відробили на совість.
Так, приїхали. Все. Виходимо. Лопату Іванівну, Мітлу Сергіївну, Мітла Сергіївна пішла. Любочка. Григорич, ви як відповідальний саме. Так, дивіться, у нас є флагшток, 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 флагшток і так далі. Є залишки реклами.
То що? Фронт робіт зрозумілий? Ну так, ніхто і не обіцяв, що буде лише лімузин. А чи знайдуться на центральній площі Житомира охочі допомогти? Задурно.
Давайте 2 хвилини вільного часу витратимо на благо Житомира. Хочете?
Давайте.
А ким працюєте?
Военный.
Військовий? А які війська?
ВДВ. Десантный.
Нічого собі, як нам повезло, справжні десантники показують, що потрібно робити в місті Житомирі. А часто займаєтесь благодійними справами?
Как получается, видите, не отказываю никому.
Клас! А це правда, що всі ВДВшники сурові ребята?
Есть чуть-чуть.
Клас. Рівно 2 хвилини, беріть цукерку.
Десантник суворий, а цукерочку взяв.
Як звуть?
Оксана.
Куди йдеш?
Просто гуляю.
Гуляєш? Є вільний час?
Да.
2 хвилини можеш подарувати своєму місту, місту Житомиру?
Можу.
Часто робиш, Кузьменко Оксана, добрі справи?
Часто.
А зараз тебе побачить вся Україна, зрозумієш, що в Житомирі живе красива дівчинка Кузьменко Оксана, яка ж співачка, а що ти співаєш?
Як я шпателем. Яка взагалі-то співачка.
А можеш щось українське народне забацати?
Академічний. Ой, ні.
Я тобі хвилину зріжу. О, серйозно, заспівай. Мікрофон в руки, шпатель мені.
Сниться, що ти зі мною літо, і я з тобою зима, тебе чомусь немає.
Браво! Оксана, в тебе велике майбутнє. Ілля Сергійович, проведи Оксану Кузьменко до перехрестя, бо таких білявок потрібно охороняти. Ой, синку, синку, далеко підеш. Така чарівна. Ілля Сергійович, не в ЗАГС, іди сюди. Відпускай Оксану Кузьменко. Іди працювати. З блондинками він ходить. Ти гля. Здрасте, новий канал «Стороннім В». Давайте знайомитись, як звуть вас?
Не надо.
Що не я ж вам нічого не пропоную.
Настя.
Настя, як справи? Куди спішиш?
Домой.
Скільки є часу вільного?
Ну, вообще нету времени.
Ну, 2 хвилини є?
Нет.
2 хвилини на благо міста. Хочеш витратити?
Нет.
Ні? Ти не любиш Житомир?
Нет.
Чесно?
Честно.
А якщо на коліна стану, 2 хвилини твого часу.
Ну, хорошо, да.
Мені подаруєш? Да, подаруєш? Дивись.
Ні, патріотизм не придушити.
Ми з тобою займаємось благодійними справами. Бачиш, що хлопець зараз робить?
Угу.
Рівно 2 хвилини ти допомагаєш йому. Тримай. А де навчаєшся?
В 21 школе.
А який клас?
Девятый.
9-й? Нічого собі.
Да.
А у вас в 9 класі вже є суботники?
Нету еще.
А в школі щось фарбуєте, робите?
Ну да, на практике.
Як вашого класного керівника звуть?
Сергей Витальевич.
Сергій Віталійович. Сергій Віталійович, будь ласка, коли будете практику зараховувати цій прекрасній дівчині, то згадайте про її добру справу на благо міста Житомира.
Ось так з усім миром, точніше Житомиром, Стороннім В знову переміг.
Бачите, який прекрасний результат? Пофарбовані стовпчики. Дехто із місцевих доклав також своїх зусиль і свого вільного часу для того, щоб привести флагштоки до ладу. Виявляється, все можна робити власноруч, варто тільки цього захотіти. Юрій Григорович, все! Робимо фініш. Дякую за співпрацю. Все, всього найкращого. Ілля Сергійович, будь ласка, наостанок. Цукерки вам, не можемо залишити вас без цукерок.
Результат: 8 флагштоків не пофарбовано. І 8 флагштоків з новенькою фарбою. Мені цікаво, що станеться раніше. Тут з'явиться нова реклама, чи там з'явиться нова фарба. Я буду за цим слідкувати і вас прошу, приєднуйтесь до мене. Я вам пропоную приєднатись до команди «Сторонні В». Життєопис цих флагштоків до нас, будь ласка, в інтернет.